Итак, начинаем с новостей срочных. Появились первые подробности взрыва в Москве в элитном ЖК.
А покушение было, как пишут в телеграм-каналах, и как вот сказал мой друг, что на Армена, на нашего соседа.
Скажите, а местная охрана проверяет?
Но я вас уверяю, Трамп с его характером, с его значит, настойчивостью, он наведет там порядок.
И уничтожать в этом случае по дороге было нечем, потому что системы ПВО страны не существует, она уничтожена в 1997 году.
Завод взорвался, короче. Взрыв такой, блин.
Ох, еб... Вон, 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 вон. Все, все в темноте.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це найправильніший із можливих стартів цього тижня. Понеділок розпочинається максимально гаряче і боляче для нашого ворога. А так і має бути. Про все розкажу вам по черзі. Ви ж тим часом не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби кожного дня не пропускати найцікавіші моменти нашої боротьби проти російського ворога. Коментуйте, почуте і побачене, і, звісно, всотуйте і отримайте задоволення. Сьогоднішній день максимально неспокійно розпочався у Москві. Але зараз я, звісно, розкажу вам деталі, просто в мене є напівриторичне питання. От мені цікаво, а чого раптом абсолютно всі паскуди, зрадники, колаборанти, що типу воювали, будували якийсь там руський мір на сході нашої країни, там не живуть. Ніхто там не живе із тих, хто керує там владою чи керував. Чому ніхто не хоче жити в Донецьку та Луганську? Чому всі поперлись до Москви? І ще й такі наївні оптимісти вирішили, що вони там сховаються від нас. Коротше кажучи, сьогодні у мордорській столиці в житловому комплексі «Алые паруса» стався алий ранок, тобто вибух. Є й загиблі і постраждалі. Важке поранення, спочатку важке поранення, отримав такий собі Армен Саркісян. Він дуже відомий як Армен Горлівський. Це організатор тітушок на Майдані, але найголовніше, він творець вірменського батальйону, який використовувався, звісно, у війни проти України на Донбасі. Тобто він чортав сепар. І сьогодні протягом дня він навіть не дотягнув до нашої програми. Стало відомо про те, що він вже офіційно 200-й.
Я понимаю, что вы только что рассказали, но просто вот просьба.
Я выехал за 10-15 минут до взрыва, я так понимаю, если хронологию отслеживать, повез дочку в школу, она на Курчатовской здесь рядом. Возвращаюсь, уже стоят скорые, уже не, совсем немного машин по сравнению с тем количеством, что было. Они прибывали очень быстро, хорошо наши службы сработали, много машин было. Подошел к подъезду, стекло, осколки, лежит чье-то тело там. Естественно, сотрудники правоохранительных органов сказали, что заходить нельзя, может быть, второй взрыв, уходите подальше за ограждение и так далее. Нас всех попросили уйти, что мы и сделали. Вот, ну и сейчас я так понимаю, что уже покушение было, как пишут в телеграм-каналах, и как вот сказал мой друг, что на Армена, на нашего соседа.
Можу собі тільки уявити, що переживає тепер внутрішньо Пушилін чи якісь інші сепари, як вони тепер будуть заходити в свої помешкання, сідати в свої машини, проходити повз самокатів і не тільки. Спочатку цьому Арменові відірвало ніжку, і він одразу образився і впав в кому, наче Тігран Кеосаян. Тобто він помирав справді у муках, ну а потім вже і став 200-м. Але є і інші важко поранені. Як же цікаво загалом літає цей бумеранг долі, адже один із тих, хто став 300-м, це колишній охоронець Януковича. Про це пишуть самі Росмедіа. Із 13 по 14 роки він охороняв президента утікача, ну а потім пішов по рукам і дійшов до цього сепара. Сепара, який проливав українську кров на нашій території, а тепер пролив свою на території Росії. Ну що ж, хай йому земля буде стекловатой.
Начинаем с новостей срочных. Появились первые подробности взрыва в Москве в элитном ЖК «Алые паруса». Агентство ТАСС сообщает, что по предварительным данным сработало самодельное взрывное устройство, установленное под потолком в холле подъезда. Взрывной волной выбило входную дверь у подъезда. Предварительно погиб один человек, еще 4 человека получили ранения. Только что информацию подтвердили в московском депздраве. К месту взрыва прилетел вертолет санавиации. По данным РИА Новостей, погибшим был известный человек. Покушение – одна из версий произошедшего. Консьерж утверждает, что ранее видел мужчину в доме и несколько раз его видел по телевизору. В Депздраве сообщили, что среди раненых основатель батальона «Арбат», президент Федерации бокса ДНР Армен Саркисян.
Сейчас он в реанимации, в тяжелом состоянии. Известно, что на место инцидента выехал руководитель Московского следственного комитета. Возбуждено уголовное дело. Его квалификация при этом не уточняется. Предварительная мощность взрывного устройства 300-400 граммов в тротиловом эквиваленте.
Я, до речі, одразу би не стала говорити, що це, ну, наприклад, українські сили. Ми не знаємо, ми ж не росіяни, не можемо скрізь бачити саме український слід. Але сам факт того, що 100% у дорогому охороняємому ЖК хтось під стелю закладає вибухівку, це, звісно, тонко і надзвичайно важко. Я б навіть повірила, що якісь свої його ліквідували. Але я нагадаю, що все ж таки є і серія знищень зрадників України, сєпарів і ворогів, які перебували і перебувають на території Російської Федерації. Але це не єдина серія, яку ми спостерігаємо. Є кінофільм куди більш цікавий, чи точніше серіал. Пам'ятаєте, «Казань брал, Астрахань брал» – фраза із радянського кінофільму, яка набуває геть іншого, радикально нового значення. Не тільки одними лише НПЗ ми живемо, тут вже справді ми. Якщо вже бити по гаманцю воєнного злочинця Путіна, то дуже важливо не забувати і про газ. Один із найбільших заводів «Газпрому» зупинився через атаку українських дронів. Астраханський газопереробний завод, який випускає бензин та дизпаливо, а також є головним у Росії виробником сірки для вибухівки, призупинив свою роботу. І як результат, на газопереробному заводі в Астрахані пошкоджено комбіновану установку із переробки газового конденсату. Ще і ще ми вітаємо Сили оборони із фантастичною роботою.
Рвался, короче. Взрыв такой, блин. Я проснулся. Капец, короче, все горит тут. В первую очередь горит. Жесть. Проснулся от хлопка, короче. Валю на тайгу. Второй взрыв сейчас прогремел.
Проводятся работы по выяснению степени повреждений комбинированной установки переработки стабильного конденсата. Ситуация контролируется, угроз персоналу нет, экологические нормативы не нарушаются, нормы по выбросам и так далее. Вот. То есть ситуация на сегодняшний день под контролем. После проведения определения степени повреждения будут разработаны мероприятия по ремонтным работам, по восстановлению.
Что еще дополнить?
В рамках экологического мониторинга в постоянном режиме проводим сейчас измерения. Вот, превышений каких-либо.
Та ви ж розумієте, що ми вам це показуємо в рамках антипропаганди. Але направду все, що відбувається довкола стратегічних об'єктів енергетичної сфери, це украй важливо для війни. Оці удари неможливо недооцінювати, тому що їх вплив і значення колосальні. Не маючи об'єктів, які працюють, нафтопереробні заводи чи те, що пов'язано із газом, це зупиняється дохід, тобто фінансування держбюджету, а відтак і російської армії. Наші сили оборони самими тільки безпілотниками, у тому числі, рятують як нашу країну, так і наше військо. Але це не єдині удари. Зупиніть планету, я зійду. Бо якби мені ще років 5 тому сказали, що українські сили покладуть на лопатки російську нафтову галузь, я б зробила так. <laughs> Та перестаньте. Ну а тепер ми абсолютно реально б'ємо по ній кожен день. Кожен. І тепер я роблю так. Ху-ху-ху-ху. Тож, власне, у російському Волгограді продовжують збивати безпілотники найефективнішим із усього, що є серед доступних засобів на території Російської Федерації, це самими НПЗ. Топ-менеджери «Лукойлу» знову плачуть і питають, за що? За що? Путін, введи вже нарешті ці системи протиповітряної оборони. Закрий небо над нашими об'єктами. У місті та околицях пролунало до півсотні вибухів від ночі до ранку. Там же спалахнув і нафтопереробний завод. Бо що? Бо вони, звісно ж, абсолютно все ефективно збили. Чого так кричати, чого так панікувати? Абсолютно неясно. Але доблесне Міноборони звітує, що вони, звісно ж, знищили все. Тотально все, що летіло на територію Російської Федерації цієї ночі, а це понад 70 безпілотників, збитих над різними російськими регіонами. Правда, тимчасові обмеження на польоти вночі запроваджували аеропорти Астрахані, Волгограда, Казані, Нижньокамська, Саратова та Ульяновська. Для вас же не секрет, що вже вони самі, пропагандисти, часто жартують над цією темою уламків. Ну, мовляв, може, краще тоді нічого не збивати, бо якось <laughs> уламки наносять шаленої шкоди. Але вранці обмеження також було введено і в аеропортах Владикавказу, Грозного та Махачкали. А після прильотів по, правда, невідомому регіону десь в Росії в них навіть погасло світло. <laughs> Ну що, росіянчики, приємно, як вам бути у шкурі українців, яким ви понад 2 роки гасили світло. Тільки в нас, я нагадаю, все ж таки системи протиповітряної оборони почали якраз з'являтися після того, як ви почали нас обстрілювати. А ми, навпаки, всі системи протиповітряної оборони у вас повиносили.
Вон, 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 вон.
Ох, ебать, он там хуярит.
Ёбаный рот! Все, все в темноте, блядь. Все, нахуй, все выключилось, блядь. Там бабахнуло нахуй.
Ну, а тепер, друзі, вся неприємна для них і некомфортна правда про ППО. Воєнний злочинець Путін, він же що збирався робити? Нападати, окупувати, перемагати. Він же не планував зовсім, що СВОшечка буде продовжуватися на території Росії. Тож про оборону мова навіть і не йшлася. Він вкладався в так звану зброю наступу, в ракети, потім дрони, важка техніка, але не в ППО. І як факт, Росія лишилась із голою дупою, і ми її, звісно, надрали. Тож навіть на центральному пропагандистському каналі вже й навіть військові експерти криком кричать, що, виявляється, у великої ядерної наддержави, у імперії, виявляється, взагалі не існує систем протиповітряної оборони, тому що її нібито було підло знищено ще в 97-му році. Воу-воу-воу, зачекайте, а Верховний взагалі про це знає? Виходить, що якісь невідомі вороги країни, де понад 20 років імперує сам воєнний злочинець Путін, там знищували російську систему ППО. І що це виявляється, що ніхто досі з цим нічого не зробив?
Очень много вопросов к тому, почему это произошло. Когда 9 беспилотников или 6 беспилотников пролетает 1000 километров, их по дороге никто не обнаружит и не уничтожает,
И они, судя по всему, еще и заход с восточной стороны делают.
они в этом случае, это говорит прежде всего о том, что их не увидели, не обнаружили, и уничтожать в этом случае по дороге было нечем. Потому что системы ПВО страны не существует, она уничтожена в 1997 году.
Таке враження, що за цю правду можна і присісти на якийсь певний термін, бо що ж це виходить? Це виходить, що оця недонаддержава, яка мріє ділити з Дональдом Трампом світ, оця неясно що, чорт забирай, Росія, ще й вважає, що вона рівня наддержаві Сполученим Штатам Америки, хоча в неї в самої немає систем протиповітряної оборони. До речі, Дональд Трамп, який заговорив про те, що Америка має отримати свій великий потужний протиповітряний щит, це якраз історія про те, як він подивився на нашу війну, подивився на те, що відбувається на Близькому Сході, як літають ракети, і зробив висновок, що оу, треба займатися своєю безпекою в Росії. Такі висновки не роблять. Тож, власне, чим ділити будете світ та Європу із Трампом? Танками Т-34, шапочками із рабиці, із фольги? Може, пардон, ще й застосуєте орешник, який останнім часом просто випав із інформаційного простору. Це ж не секрет, що Путін мріє не просто так поговорити із Доні. Він марить просто новою Ялтою. Марить, що Доні віддасть йому не тільки Україну, а ще й частини Європи. І, звісно ж, на тлі всіх митних погроз Трампа Путін дико радіє. Він думає, що зараз союзнички остаточно розсваряться і Європа буде протистояти Америці.
Але ніхто, геть ніхто в Росії чомусь не піднімає питання, не задається питанням, чуєте, а із ким Путін може отак, як Трамп, говорити? Кому він може кинути пред'яву, шантажувати та погрожувати Україні? До побачення. З цим вже давно все ясно. Європа сама, як і Америка, ще до Трампа, давним-давно насцяли на обличчя Путіна і Росії і теж кажуть, що ми готуємося до всіх сценаріїв. Ба більше, здається, коли Пиня так пафосно каже, що Європа зараз опиниться біля чобота хазяїна, дід чомусь не відстрілює, що і Росія буде біля другого чобота.
Трамп с его характером, с его значит, настойчивостью, он наведет там порядок довольно быстро. И все они, вот увидите, это произойдет быстро, скоро, все они встанут у ноги хозяина и будут нежно помахивать хвостиком. Все это встанет на свои места.
А тобі з цього що? Що ти виграєш, що ти отримуєш? Та й зрештою, це дивовижне адське приниження для самого Путіна. Він має лизати старого діда. Він має облизувати Дональда Трампа, щоб все це перекладали і говорили: подивіться, навіть Путін стверджує, що ви супер, клас, вау, правильно. І на тебе він дивиться, як на шістку. І на все, що відбувається в Росії, він дивиться як на тотальне приниження. І його слова про те, що Путін нищить Росію, про втрати, про смерті армії – це все показує, що Доні відчуває себе вище за пиню. Але наостанок, друзі, є фантастичне відео про те, як головний спонсор фактично провалу оборони на Курщині, та, ще раз нагадаємо, що з часів Другої світової війни вперше зайшли на територію Росії, на держави та імперії, яка погрожувала всім ядерним озброєнням. Не вийшло. Так от, Лапті Аладдіна вирішив пожурити невдячних росіян, які через боягузливість та втечу кадирівців вимушено лишилися без своїх домівок. Каже, тварі вони невдячні. Он він, коли російські війська бомбили його рідну Чечню, жив на один кусень хліба і типу не жалівся. А не дорогі росіяни, що тепер живуть на вулиці, не отримують ніякої компенсації, дозволяють собі варнякати на владу та чогось ще вимагати. Може, їм ще й не подобається, як кадирівці родину захищають. Здається мені, друзі, що дуже ми близькі до того моменту, коли вони, тобто ахматівці, почнуть, ні, <laughs> не воювати зі Збройними силами України, вони їх до чортиків бояться і ігнорують. Ці шакали Кадирова почнуть просто відстрілювати мирних росіян. Хто буде відкривати рота?
Условия беженцев, которые вот я вижу у нас и в Курске находятся, и в других регионах, мы все равно должны понимать, что вот в таких жестких условиях, которые у нас были тогда, вот этих условий я тут не вижу.
Все пытаются помочь, вся страна пытается помочь, администрация пытается помочь. То есть, получается, отовсюду все протянули руку помощи, и в то же самое время люди, которые это все получают, где-то еще, получается, недовольны. То есть мы должны понимать, что мир, он сам по себе таков, что мы не можем угадать, что будет завтра. Или возьмите любые другие страны, точно так же. Сирия, Ирак, Ливия, что там происходило? Афганистан тот же. То есть, если мы все эти государства посмотрим, что там происходило, то мы увидим, что несмотря на то, что у нас такие вроде бы боевые действия, страна воюет 3 года, но в то же самое время мы пытаемся во всяком случае лучше, чем даже в любом из этих перечисленных государств, поддерживать соцпакетом население нашей страны, которое пострадало. Для любого человека, который сидит там где-то у себя в ПВРе и начинает на кого-то наезжать или кому-то кричать о том, почему вы не освобождаете нашу территорию, будь бы предыдущее время, я вам даю слово, что в военкоматах очереди стояли бы, потому что все мужчины Курской области, они пошли бы воевать за свое отечество, и до тех пор, пока Курская область не освободилась, вряд ли кто-то из них пошел бы и лег бы дома спать. Вот и получается разница между воспитанием советского периода и воспитанием последних 30 лет российского. То есть мы должны понимать, что хотя бы если ты не встал и не пошел с оружием в руках защищать свое отечество, ну хотя бы будь добр, помалкивай и чем можешь, хотя бы поддержи наоборот, где-то словом, где-то делом. Это вот как раз вот пример, вот я хочу вот.
Фактично виходить, що в Росії назріває нова бійка, нова війна і нова ворожнеча за патріотизм. То що ж насправді мають робити ті, хто лишились без нічого? Хто цю війну, можливо, і не підтримує, можливо, є серед них і ті, хто не називає себе путіністом і СВОшником, але виявляється, що вони мали, втративши своє помешкання, піти ще й втратити своє життя. Ця війна не за благе діло, це не захист отечества, на Росію ніхто не нападав. Тож, відповідно, після того, як стало відомо про суцільні втрати російської армії, звісно, там немає черги із бажаючих. А от запитань у недорогих росіян чимало. Ну, Путін же їм обіцяв, що це коротка спецоперація на території України. Він же їм не говорив про те, що будуть обстрілюватися НПЗ, газосховища, що будуть захоплені якісь російські території. Все давним-давно вийшло із берегів, і СВО йде не за планом. А відповідно і настрої серед росіян точно будуть змінюватись. На цьому, друзі, в мене все. Не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!